Фільм режисера Ганки Третяк. Не переймайся.
Що сталося?
Ти з глузду з'їхала.
Забирайся з мого життя разом зі своєю музикою.
Зелене чи синє? А ти йди і чекай мене біля каси.
Котра година? Я ж просив розбудити мене.
Але пам'ятай, часу вже обмаль.
У нас не буває форс-мажорів.
Схоже на те, що в цьому році не вийде.
Так, ти ніколи мене не слухаєш.
Мені треба на репетицію.
Перше побудь зі мною.
Створи щось геніальне.
А з цього може щось і вийти.
Більше емоцій.
Ясно. Знову перероблювати.
Що?
Яке ще нафіг весілля? З мене вже досить. Це мій вибір.
Тримайся. Ну що, задоволена?
Чому ти кричиш на мене?
Бо з тобою неможливо розмовляти нормально.
Не переймайся.